Ну і продовжимо про комунікацію якраз з владою. Робота у збиток, заблоковані порти, логістичні проблеми, заміновані землі та низькі ціни на збіжжя. Це лише частина проблем українських аграріїв. Новим викликом для агросектору може стати другий етап земельної реформи, що розпочнеться з 1 січня 2024 року. Максимальний розмір земельної ділянки, який зможе придбати одна особа, збільшиться у 100 разів із нинішніх 100 гектарів до 10 тисяч. Навіть фермери, які зараз зі зброєю в руках захищають українську землю, закликають владу не збільшувати ліміти на продаж землі.
Звісно, що ні про який продаж землі поки й мови бути не може. В теперішніх умовах потрібна нова дискусія. Інакше для кого ми звільняємо і захищаємо нашу землю? Багато аграріїв загинули, захищаючи українську землю, решта підтримують Збройні сили. І немає такого українського села, з якого не захищають нашу Україну захисники і захисниці.
Щоб цьому запобігти, на сайті президента зареєстрували петицію. Аграрії вимагають до закінчення війни та ще на 2 роки після перемоги відкласти збільшення максимальної площі сільгоспземель в одних руках. Адже це знищить малий та середній фермерський бізнес, який не може конкурувати з великими агрохолдингами.
Такі законодавчі зміни є недоцільними в умовах війни та ведуть до знищення малого та середнього агробізнесу. Ці категорії аграріїв не мають коштів на купівлю землі та не можуть залучити на це кредити, а отже будуть відрізані від можливості придбати землю. Пане президенте, ви заявляли, малий і середній бізнес – це основа економіки, що створює понад 60% ВВП, 7 мільйонів робочих місць та майже 40% податкових надходжень. Саме аграрії – представники бізнесу, які забезпечують економічну життєдіяльність країни з перших днів війни. У аграріїв немає коштів, а тому збільшення ліміту сільгоспземель у власності за нинішніх умов призведе до скупівлі землі за безцінь олігархами та корупціонерами.
Петиція вже набрала майже 17 тисяч підписів. Коли буде 25 тисяч, її розгляне президент. Важливо, що українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони просять державу підтримати їх і залишити можливість придбати паї після перемоги. QR-код петиції на екрані. Наведіть ваш гаджет, щоб долучитися до ініціативи. Ну а ми долучаємо до нашої розмови Сергія Рибалка. Це голова фермерського господарства «Аделаїда», депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, доброго дня. Дякуємо, що долучилися до нас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, ви підписали цю петицію, правда ж?
Звісно. І не тільки я, а фактично весь наш колектив підписав. Вчора в мене був день народження, і я приймав поздоровлення і попросив друзів, що замість подарунків робіть підписи.
Вітаємо.
І ми назбирали за вчорашній день тільки більше 100 підписів. Я дуже вдячний всім моїм друзям і знайомим, які це зробили.
Пане Сергію, а розкажіть, будь ласка, в чому, власне кажучи, основна проблема? Чому не можна зараз відкривати? Тобто, які прибутки у підприємств, чи є вони взагалі? Яка різниця між там малим і середнім фермерським бізнесом і агрохолдингами в нинішній ситуації, в умовах війни?
Найкраще пояснювати завжди на прикладі свого господарства. Половина нашого господарства залишилася на лівому березі Херсонщини і зараз знаходиться в окупації. Половина філія є в Житомирській області. Ну, щоб ви розуміли, усі кредити, які ми брали для розвитку зрошення, розвитку нашого підприємства на півдні, незважаючи на те, що там усе окуповано, нам їх ніхто не списав, вони залишились. І ми зараз вимушені гасити тіло кредита, його, дякуючи, там трохи розстрочили, але відсотки ніхто не відміняв. І ці фінансові навантаження на підприємствах дуже на багатьох висять просто великим-великим грузом, непідйомним грузом, яким вдається, ну, з останніх сил робити. Ми всі прекрасно знаємо, що багато наших механізаторів – це кращі люди, пішли захищати нашу землю. Багато власників бізнесу, невеликого, середнього, теж пішло захищати. Сьогодні ми маємо ціну на пшеницю з місця $100. Ще 3 роки назад ми мали 220-230 доларів, і тоді бізнес був вигідний. Ми знаємо, що у цьому році вперше за останні 25 років аграрний бізнес буде збитковим. І ви уявляєте, в цих умовах, коли ні в кого нічого немає, коли всі останню копійку вкладають в допомогу ЗСУ, коли всі донатять і купують там пікапи, дрони, все, що можна для того, щоб повернути нашу землю, для того, щоб перемогти у цій війні, ми вводимо 10 тисяч гектар в одні руки і дозволяємо юридичним особам робити купівлю землі. Уявляєте, що це, ну, прямий шлях до зловживань. Зрозуміло, якби це було не військовий час, якби це було так, як ми рухалися до цього. Коли приймався цей закон, це був певний, звісно, компроміс на той час, що 3 роки будуть 100 гектар в одні руки лише фізичні особи, а от через 3 роки ми попробуємо, подивимося, через 3 роки ми дозволимо 10 тисяч гектар в одні руки, юридичні особи і все інше. Ми не проти юридичних осіб. Хай зараз будуть включатися юридичні особи, тому що це буде простіше, це будуть легальні гроші, це буде те, що бачимо. Це не те, що витягнуть з-під ковдри і зможуть його купувати. Які загрози ми зараз бачимо? Перш за все, це те, що закордонні компанії, в яких буде зареєстрований українець засновником, зможуть спокійно купувати по 10 тисяч гектар української землі взагалі без всяких проблем.
Далі, ну, зрозуміло, що різні страхові компанії, різні ФОПи, все що завгодно, можна заводити буде, ну, корупційні гроші і скуповувати по 10 тисяч. Ніхто перевіряти його зараз під час війни, коли на це не звертають уваги, не буде. Тому це дуже велика небезпека для України. Колись, ну, я теж хочу зіслатися на слова президента. Недавно в своїх виступах він сказав, в українського суспільства є великий запит на справедливість. Так от, якщо ми зараз будемо по 10 тисяч гектар землі розпродувати в одні руки, в той час, коли аграрії, ну, вкладають все-все-все в нашу перемогу, це буде порушення, дуже відчутне порушення справедливості в нашій країні. І це може взагалі призвести до дуже негативних наслідків. Ми бачимо, які зараз нас підтримують хлопці, які воюють. Бачимо, як нас підтримують ветерани, які повернулися з війни, які розуміють, що це величезна несправедливість. І тому ми зробили цю петицію, просимо всіх наших друзів, військових, всіх аграріїв, їхні сім'ї, взагалі людей, які відчувають, що потрібна велика справедливість, відтермінувати цей процес, не дозволити зараз скуповувати землю в одні руки під час ведення воєнних дій і ще 2 роки після того, як закінчиться війна, для того, щоб стабілізувати наше життя, а потім уже розмовляти про розширення ринку. Є багато зараз закидів про те, що от ми не дозволяємо, люди не мають можливість вільно продати свою землю. Повірте, за 3 роки от нам в нашому підприємстві із 5800 гектар, які ми тоді обробляли, люди погодилися продати близько 250 гектар. Це, ну, взагалі, це та потреба, яка зараз є у людей, які його продають. Це тим, хто дуже-дуже потрібно. І ніхто не втратив свої можливості продавати свою землю. Тобто всі фактично мають таку можливість і його. Да, сьогодні аграріям дуже важко купувати, вони, ну, фактично не мають грошей, але, можливо, потрібно, ну, трошки припаузити це питання.
Пане Сергію, як ви вважаєте, дослухається влада до вимог фермерів?
Все дуже залежить від того, скільки буде підписів, скільки буде голосів. От. Те, що їх буде 25 тисяч, у нас немає ніякого сумніву, що, ну, це буде і буде досить швидко. Але хотілося б, щоб це була реакція всього суспільства, щоб оце відчуття справедливості і люди максимально підписали цю петицію. Мені здається, ми її зрозуміло виклали, вона зрозуміла всім і, ну, знаєте, як от багато від хлопців чую, за що воюємо? Ми за що проливаємо кров? Щоб з одної сторони ми захищаємо свою землю, з другої сторони віддаючи грошовим гаманцям можливість просто її скупити Цю землю, яка зараз захищається кров'ю, скупити просто за копійки. Це не можна допустити. І тому ми звертаємося до всього українського народу підтримати цю петицію і зараз не допустити цього. Я ще не чув ні одної людини, яка б сказала, що да, окей. Ну от реально не чув. Може, люди ще не зовсім знають, що таке відбудеться в перших числах січня, що почнеться розпродаж землі. Але ми дуже розраховуємо на те, що нас підтримують, і взагалі це буде нормально по-людськи і для всього нашого народу.
Будемо щиро вірити, що справедливість таки переможе, адже дійсно продаж землі у руки іноземців – це дуже непросте, нехороше питання, тому будемо сподіватися, що і президент, і влада дослухаються до ваших вимог і вимог ваших колег. Пане Сергію, я щиро дякую, що ви були з нами на зв'язку. А нашим глядачам я нагадаю, що з нами був Сергій Рибалко, голова фермерського господарства «Аделаїда», депутат Херсонської обласної ради.